Замінування міської приміщення міської ради. Сесія не може провестися. Але я чую, тут лунають заклики до сесії на вулиці. Так, є заклики до сесії на вулиці. По закону, по регламенту сесія має бути в приміщенні міської ради. Ми можемо піти на зустріч людям і зробити сесію тут. Не викрикуйте, шановний. Де секретар міської ради? Де секретар міської ради? Будь ласка, до мене. Віктор, проведіть реєстрацію, скільки присутніх депутатів. Депутати, підніміть руки, хто присутній. Реєструйте. Прізвище. Фракція «Самопоміч». Фракція «Самопоміч», хто присутній? Шумада, записуйте, будь ласка. Штопко раз. Та ви сепаратист, ви можете проводити що завгодно, але є закони правила проведення сесії. Для сесії потрібно 22 депутата. Колеги, у вас тут є від сили 17 чоловік. Для чого ви провокуєте, для чого ви тернополян вводите в оману? І говорите зараз неправду. Шановний секретар міської ради Віктор Володимирович, дайте мені список всіх зареєстрованих депутатів. Проводимо сесію тут. Давайте списки сюди. Я хочу бачити всіх зареєстрованих, щоб тут не було зараз мертвих душ і відсутніх. І нагадую всім, є порядок проведення сесії. Головуючий сесії веде сесію виключно міський голова, який, слава Богу, живий і здоровий стоїть перед вами.